Привіт на каналі. Так, у нас березень місяць. Передсезонна підготовка, перший запуск після зимівлі, зимовки. Нам треба встановити акумулятор, свіжо заряджений, у своє штатне місце і попробувати завести техніку. Зараз ми проведемо перший запуск мотоцикла після зимівлі, зимовки. Так, наш акумулятор Exide свіжо заряджений, гарячий, тепленький, свіжий, як пирожок. Встановлюємо його в його гніздечко. Підкидуємо клеми. Клема плюсова. Тут у мене є такий доп. Це ю ес бі зарядний, на виведений на руль. Також той ю ес бі показує заряд акумулятора і температуру навколишнього середовища. Але оскільки він встановлений під вітровиком, то він бачить температуру більше мотоцикла. І зачасту у мене, я кажу, температура в кабіні за кабіною, бо о, заговорився, а доп свій не підключив. Він бреше мій датчик. Но зато даний апарат Спорттурист обладнаний штатним термометром, тобто градусником. Градусником, котрий оповіщає нас про температуру назовні. Будь то плюс, будь то мінус, щоб ми знали. Можливо, холодно, ми екіпіровані круто, а на вулиці мороз, гололед, всяке буває. Дуже удобна штука, коли на мотику є градусник. Встановили ми плюс. Зараз пограємося трохи з мінусом, бо гаєчка у нас втікає. Гаєчку треба підтримати. Так. Гаєчка нас трошки отак заставляє нервничати. Таким чином ми собі допомогли викруткою, оп, піймали гаєчку гвинтиком і пробуємо наживитися. О, у нас вийшло наживитися. Виставляємо наші клеми в бажаному для нас порядку. Красиво, рівномірно, мінусову клему, плюс доп цей заводимо за пластик. Так, так, є, є. Є. Тепер ключиком на десять підтягуємо все, все це діло. Так, наш ключик на десять, рожково-накидний. І з чувством юмора, без динамометричного ключа. Від руки підтягнули одну клему, іншу, плюс. Так, натягнули колпачок захисний, резиновий.
І обжали наш акум резиновим таким ременем. Я не знаю, це не заводський. У мене був мій втрачений це самопал такий свого роду. Все, акумулятор зафіксований, він не стучить, не гримить. Чувствує себе комфортно. Ну, я хочу в то вірити. Устанавливаємо нашу декоративну кришку, заглушку. Таким чином заводимо її тут. Так, заводимо її тут. Потім тут є язичок біля замка. Язичок має зайти за замок. Так, вийшло. Тут одна кліпса верхня. Входить в свій технічний отвір. Клац. Тут інша кліпса. Клац. Все, декоративна кришка на місці. Все класно, герметично, м'яко. Мотик весь блистить. Після зимівки він був законсервований силіконовою змазкою, щоб не ржавів, щоб був здоровенький, красивенький і радував мене. Так. Вставляємо замок, ключ в замочну скважину. Я хочу його виставити. Мені так приємніше, коли мот виставлений на центральній підножці. Він рівно стоїть. Ось так. Виважуємо. Контроль наш ю ес бі, зарядка, вольтметр він же. Показує дванадцять і три, чотирнадцять градусів за бортом, дванадцять і три має завести. Зажигання, kill switch, зробив насос топливний, виключимо, ще раз його включимо. Все-таки мот сухий весь. Закачаємо топливо, вижмемо щеплення. Ну, я, звісно, мот не продаю, а може і продам. Але для себе вижимаю щеплення, йому буде легше завестися. І стартуємо. Не трогаю нічого. У, пушка! Перший холодний запуск. Мотик працює. У. Так. Мотик димить, бо він був зафуканий силиконовою смазкою, консервований. Зараз з нього вигорить струк.
Красунчик. Зарядку. Покажи зарядку нашу. чотирнадцять і один. Генератор. Класна штука, допомагає в дорозі знати, що в тебе все працює. Температура. Пробіг уже космос, конечно. Старичок надіжний, сверхнадіжний. Так, перевіряємо наші лампочки. Поворотники. Стоп. Так, це легкий димок. Мануал допускає. Японець каже, так має бути. Конденсат. Поворотник запрацював. Рік не працював, забув.